Добрий день, шановні підписники, а також гості каналу. В цьому відео хочу вам продемонструвати схему більш детального розгляду підключення мого резервного живлення разом з використанням акумулятора і сонячних панелей відповідно. Так ось зараз трошечки нагадаю, освіжу в пам'яті і собі, звісно, і вам, хто дивився мої попередні відео, як же воно в мене працює. Зараз коротенько я вам то покажу, а потім підемо вже на схему, я буду вже показувати в схемі. Значить, що воно складається? Ось вимикач зараз у нас потрійний, трьохпозиційний вимикач, зараз в другому положенні. Відповідно, зараз працює резервне живлення. Резервне живлення з кладовки в мене, де воно зараз розташоване, акумулятор і ціла система, ось поступає по цьому кабелю. Червоний, ой, коричневий і синій дріт. А мережа поступає ось по цьому. Ось, бачите, тут у мене просто був четвірка кабель білий, тому я так його сюди його підключив. Ось, бачите, одна полосочка це у мене плюс, а дві полосочки це у мене мінус. Якщо я не помиляюсь, так здається. Так, зараз ми подивимося тут. Так, дві полосочки, ось вони заходять у нас на мінусову. Значить, було попередньо встановлено, відповідно, ось цей вимикач подвійний, бо його тут не було. У мене просто були пакетники. По кімнаті вже навантаження. Я додатково встановив ось ці перемикачі, плюс і мінус. Сюди в мене заходять ззовні вже з коридору, бо в мене квартира, відповідно, з коридору заходить живлення. Ось воно, бачите, оцей жовтий кабель. Заходить, це є в мене мінус, а ось червоний, бачите, це заходить плюс. Ну, так воно в мене компоновка розположена, так я для зручності для себе зробив, тому воно так, тут жовтий кабель обозначено жовтим, а червоним обозначено в мене вхід плюса. Зараз, бачите, воно вимкнене. Відповідно, мережі немає, бо індикатор не світиться. І включено резервне живлення. Значить, що воно поступає? Значить, воно звідси, воно в мене поступає ось сюди, по цим двом позначеним одною полосочкою і двома полосочками. Тобто плюс і мінус. Фаза і ноль поступають сюди на цей уже трьохпозиційний перемикач. А резервне живлення поступає, от бачите, на четверту клему і на восьму. Уже з перемикача виходить, бачите, фаза, плюс. Ось він пішов, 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 він тут довший дріт і просто під'єднався, ось, бачите, ось тут. Просто до любої з тих, вони всі, бачите, зв'язані між собою. Ось сюди я підв'язав, тобто сюди я підімкнувся.
А мінус ось він пішов на мінусову колодку. На мінусову колодку підключений на мінусовий, ось там на мінусовій колодці підключений. Ось як ви бачите, де він заходить, ось він пішов сюди, ось він. Ось він, бачите, ось я його показую, і ось він сюди, ось тут от підключений. Це в мене мінус підключений. Це те, що касається резервного живлення. Далі, для задіяння, ну, в кавичках підмішування, а скорше всього заряду акумулятора напряму, коли появляється живлення, задіяний ось цей кабель. Бачите, ось він. Але він, бачите, де під'єднаний? Він під'єднаний ось тут, на вході. Це вхід самого живлення в квартиру. Ось він сюди, тільки коли мережа появляється, автоматично на цьому дроті, відповідно, появляється цей фаза і 0, відповідно. Ну, і індикатор я також сюди підключив. Ось він пішов. Бачите, теж так само синій з коричневим дротом. Ось він пішов, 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 пішов. І сюди я теж на вхід підключив. Це все підключено для того, щоб я бачив індикацію. Ну і відповідно цей дрот він пішов в кладовку. Це кабель живлення, коли появляється мережа, спеціально для підзарядного пристрою. Додатково проведений цей кабель. А по цьому, відповідно, поступає у мене резервне живлення. Тобто, виходить, два кабеля. Один для резервного живлення проведений в мене, а другий для самого зарядного пристрою. І ось той кабель, що коли появляється мережа, коли з'являється мережа, і вона є в наявності вже, ось він сюди підходить, ось цей кабель. І бачите, запитаний в мене ось цей зарядний пристрій. Він в мене підпитаний. І тоді, відповідно, коли мережа появляється, він тоді починає працювати. А далі, бачите, вже коричневий і синій дріт. Ось вони виходять. Як ви бачите, ось коричневий і синій дріт. Ось вони підходять на плату. На цю плату. Вон, бачите, написано, що це за плата. XH M604. Вони приходять на плату і тут уже під'єднуються. А з плати вже ось, бачите, синій дріт і коричневий в розрив через вимикач. Ну, це я додатково для себе вже встановив, щоб його, коли не потрібно вимикати, воно, відповідно, йде на заряд акумулятора. Ось ці дроти коричневі, сині і коричневі, йдуть на заряд акумулятора. Ось, як ви бачите, зараз десь приблизно 11 година, і мій контролер в даний момент видає 6 ампер.
Та 6 ампер. На батареї зараз 13,3 вольта. Ну і ось маєте 69,6 Вт потужності, яка зараз йде на мій акумулятор. Відповідно, я можу включати навантаження. Ось таке навантаження, і буду сугубо запитувати від сонячних панелей. І так, вертаємося назад. Що у нас виходить? В кого сонячних панелей немає, значить, ця система працює просто не напряму на зарядного пристрою, на акумулятор, а відповідно через оцю реле, в якому можна ось цими кнопками задавати параметри. Нижній параметр, при якому включається це реле, і верхній параметр, коли воно виключається до заданої напруги. Для прикладу, наприклад, 12,4 вольта чи 12,2, хто як собі хоче, хто 11,5, 11, хто як бажає, так і встановлює. Оцей нижній потолок, до якого він буде розряджати свій акумулятор. Кислотні акумулятори, моя особиста думка, не варто розряджувати нижче, ніж ну, самий крайній потолок, це 11,9-12 вольт. І то я не рекомендую. 12,2 це, ну, 12,4, 12,2. Кислотний звичайний акумулятор. Чим потужніший акумулятор, тим надовше його стане. Чим менша потужність акумулятора, відповідно, там 60 чи 70, 80, то на їх, відповідно, надовго не стане. Тоді і параметри оці від цього будуть залежати. Якщо це AGM, то можна гарантовано до 12,4. Так пише книжка, 60% буде за розряду, а 40 ще лишається. Відповідно, 12,2 то буде ще менше. І далі вже дивіться самі. Хто собі як хоче, так і виставляє ті параметри. Це швидше вбити акумулятор, глибше розряджати. Зберегти акумулятор, відповідно, треба його використовувати, шанувати його і, відповідно, давати йому нижчі, мається на увазі, вищий, нижній потолок розряду має бути вищий. 12,4, 12,2, десь не більше. То, що рекомендую я. Ви собі робите так, як ви враховуєте за потрібне. Далі, в кого сонячні панелі, відповідно, ця система вже буде працювати по-іншому. Ну, все те саме, тільки вже з врахуванням ось сонячних панелей. Коли я особисто використовую ось це реле?
Коли є сонце, сонце відповідно заряджає, і світло є, мережа працює, тобто мережа працює, але в мене всього дві панелі, не три, а дві панелі. І відповідно вони максимум, що от зараз видають, ви бачили, 60, 70 Вт, 60, 5 з лишнім, 6 ампер, коротше. То, що вони зараз видають. Відповідно, я можу включити навантаження 70 Вт і використовувати тільки практично без акумулятора використовувати сонячні панелі. Якщо ж я використовую більше, наприклад, підключаю телевізор плазмовий, він мене тягне в середньому 100-104 Вт, ну, разом з приставкою Smart, десь в районі 100-104 Вт він разом тягне. То тоді, відповідно, мені 70 Вт, та як в даний момент не вистачає, то 30 Вт він вже підтягується з акумулятора. І так, відповідно, воно може підтягуватись. Сонечко сховалося, наприклад, видає 50 Вт чи 30 Вт, і, відповідно, вже акумулятор більше енергії, мережа бере вже, відповідно, решту з акумулятора. І, відповідно, напруга на акумуляторі падає, наприклад, до 12,4 вольта вже впало. Реле це побачило, наприклад, в моєму випадку нижній потолок 12,4, побачило це, але мережа в нас є. І, відповідно, воно включилося, і сонячні панелі працюють, і реле підтягує, дозаряджає акумулятор. Це коли, я ще раз нагадую, це коли працює і сонячна панель, і є мережа, але сонячних панелей не вистачає. Тому ми ще додатково підмішуємо. Ну, в кавичках підмішуємо, я б назвав це, ми просто підзаряджаємо акумулятор, щоб його не розрядити. Потім сонечко появилося знов, наприклад, хмара пройшла, пішов опять нормальний заряд, воно відповідно заряджає, піднімається напруга на акумуляторі, відповідно піднімається напруга на реле, реле бачить і вимикається. Тобто ви собі задаєте ті параметри, які є більш-менш зручні для вас. Ось так воно працює. Ну, відповідно, далі на інвертор і інвертор в мережу. Ось так воно працює. Далі тим, хто ще ось тут у мене в перших відео є там сама ця схема, ось я її показую зараз вам. Самого трьохпозиційного перемикача. Його ще називають 1, 0, 2. Тобто є нульове положення, в якому ніщо не працює, є перше положення, в моєму випадку це є міська мережа, і є друге положення, це є резервна лінія. Тобто, що я включив? Повернув догори його, мене показує другу лінію. Включив униз, мене показує першу лінію. Відповідно, йде, по якій тій йде живлення. Тобто ось можете подивитися, замалювати собі. Це кожен собі вже в конкретному випадку, як він буде підключати, які є де <laughs> кольора, не звертайте уваги, тут просто я кольорами розділив. Розділив мережа, що це є мережа резервна, а це от мережа така. Так що ось таке, можливо, коротеньке, не коротеньке відео. Ну, то лампочка — це додаткове навантаження, що до інвертора, та як до мого сонячного контролера підключено. Ну і відповідно, це ви бачите, як підключені ось сонячні панелі. Ось через вимикачі пішло на акумуляторну батарею, з акумуляторної батареї на інвертор, через вимикач і пішло, і пішло. Так що ось так. Я, відповідно, коли пропало живлення, я вимикач вимикаю зовнішній, щоб до мене нічого в ніякому випадку не потрапляло. Потім іду, вмикаю інвертор. Як інвертор вже вмикнувся, протестувався, аж тільки після того я вже включаю ось цей вимикач, який вже мене з'єднує через цей, ну, вже в мою мережу. Ну, відповідно, оце я трьохпозиційний перемикач, я перемикаю, коли живлення, ще інвертор не підключений, і тут уже світла немає. Тобто я його використовую без навантаження. Бо не знаю, як він може працювати. Я в інтернеті дивився, показували, що він працює, немає такого захисту від того гасіння того дуги, як мають оці от звичайні автомати. Тому, відповідно, я перемикаю, коли світла немає, пропало світло, я прийшов, перемкнув ось це, трьохпозиційний перемикач, потім включив інвертор, і коли інвертор вже працює, тобто не працює, а він вже вимкнений, протестувався, аж потім тільки я підключаю навантаження. Ні в якому разі я не рекомендую підключати напругу, тобто підключене навантаження і включати інвертор. Синусоїда там зовсім по-іншому працює. Це можна побачити в різних відео. Люди показують, спеціалісти в тому плані. Я так само його дивився і, відповідно, рахую, погоджуюся абсолютно з ними і, відповідно, так і включаю. Інвертор включився, аж потім уже навантаження включається. Так що, що ж, надіюся, що тут вам зрозуміло все, ви то все нормально побачили. Що не забув, показав і розказав. Що щось не так, тоді звертайтеся в коментарях. Ще раз нагадую, що я не є фахівець, я це все сам собі особисто робив, потихеньку вивчав і таким от чином, відповідно, зробив, дійшов до кінцевого результату, який в даний момент є і зараз працює. Так що дякую всім за увагу. Вибачте, якщо щось з якістю чи неякістю відео. Нагадую, що в нас далі йде війна, світло відключають, морози великі. От в мене сьогодні було мінус 14 зранку, дякуючи Богу, що сонце вийшло, що, як кажуть, я можу рятуватися, а в кого немає, то проблема зовсім інша. Хлопцям нашим на фронті зараз дуже тяжко, не забуваємо за них, донатимо заради них. Дякуючи їм, ми можемо жити, працювати і, як кажуть, треба допомагати їм. Ще раз допомагаємо, допомагаємо і ще раз допомагаємо. Все, дякую, до наступних відео. Вибачте, не виходить коротке відео.